Слава Богу! Ви знаєте, що багато людей жалкують, як їхні пройшли вихідні. Вони так їх чекають, чекають, що потім думають, знов пройшли. Невдало. Якщо ви ввечері прийшли на богослужіння, ваші вихідні пройшли дуже вдало. Вранці, скоріше за все, всі також були. Але коли ми хочемо досліджувати Боже Слово, хочемо перебувати, хочемо, щоб Бог до вас говорив, ми інколи так хочемо, щоб Бог до нас говорив. А Він говорить на богослужінні, куди я буває, не хочу йти, бо мені то ліньки, то ще якось. Бог говорить через Слово Боже, а я вирішив, почитаю новини чи якось так. Важливо, щоб ми налаштували своє серце. Знаєте, чим відрізняється людина, яка живе в своїй квартирі, від людини, яка живе в зйомній квартирі? Да, впевненістю. Відношенням відрізняється чи ні? Відрізняється відношенням. Так. Бо якщо це моє, то людина там робить. Одна людина мені розказувала приклад, то молодий хлопець, і він жив там свого брата на зйомній кімнаті. Каже, а що там було робити? У мене є кімната, і прибрав, і все. А потім він купив собі житло в кредит, ну, в хату. В Америці каже, де я там постійно щось роблю, що не радий, що це. Щось треба чинити, щось треба ладити, щось треба робити. Ну, а не такий багатий, щоб наймати людей. То сам ти робиш. То щось там, то в підвалі, то ще щось робить. Каже, тільки я це купив хату, то тепер вже часу вільного не маю. Коли це людини її, то вона за це переживає. Коли це поле її, то вона там може сидіти багато, на тому полі жару переносить, щоб там було добре. Якщо ви бачили, ну в Києві мало де можна побачити, але біля хати бувають квітники. То хазяйка там працює, їй не жарко, їй не холодно, точніше, їй жарко, холодно, ну це її. А те, що сусідське, ну є такі, яким навіть сусідські бур'яни заважають, вони хоч трошки поправлять. Але, як правило, тільки над своїм. І буває так, що людина дбає про своє зовні, а про свій характер, про свою зміну відноситься як до чужого. Ну, зачем про нього переживати? Я такий є, все нормально тут. Ну, заростає бур'яном, ну так і заростає. Ну. Про своє ми дбаємо. Причому буває, там, може жінка відноситься до таких чоловічих речей, як до чужих, хоча це її чоловік, а до своїх, бо я тут помила, тут не треба ходити скільки часу, як до своїх. А буває навпаки, це теж, бо, знаєте, коли дружина готує там весь час, а чоловік один раз приготує, то йому видається, що всі мають помітити цей раз. Те, що там було 8 страв, це таке. Вам як там отой салат? Отой, отой, бо це я туди вкладав. Добре, коли ми так дбаємо про свою душу. Я думаю, що ви бачили таку картинку, де така ніби масивна гора, і там людина наполовину, в неї торс такий спортивний, вона ніби довбає себе, і праця над собою найтяжча. Ця картинка і там мала появитися, але Ну, так, це промовчимо. До речі, хто хоче служити в служінні проектора, в нас там багато людей, але буває на служінні з тих багато людей немає, то зголосіться після служіння. Ось праця над собою. Є найбільша річ, я думаю, що ви знаєте, приймайте мене таким, як я, це не по-християнськи. Бог дав завдання тобі і мені працювати над нашим характером. От звершення спасіння, знаєте, є фраза «ти спасений, спасешся чи спасаєшся». Коли ми звершуємо своє спасіння, це праця над собою. Над собою це над характером. Я хотів, щоб ми, знаєте, так не по біологічному, це темперамент характеру, це не характер. Що ми взагалі, я думаю, що ми розуміємо, характер – це наші якісь внутрішні речі, які в нас є, які змінюються, які не змінюються. Або ми ростемо, або ми деградуємо. Річ, яка мене сильно вразила, я почув її від Вітюкова на одній проповіді, він говорить, чим в молодості твоє серце наповнене, тим будеш в старості. Якщо в молодості радієш життю, будеш дідушкою Божим одуванчиком, будеш всім радіти. Якщо в молодості зикаєш на всіх, будеш такою, що бабушка до якої лучше обходить, це не зачіпати її. Що в молодості ще якось трошки скрашується, не так видно, в молодості щедрий, привчися до того, що ти роздаєш, і там майбутнього буде, те завжди будуть цукерки і пряники для внуків, і не тільки для своїх. А як такі трошки скупенькі, то будеш, ну, в старості це усугубиться ще більше, будеш складати і копити. Є речі, які ми маємо працювати над собою. Зачитаю одне місце Писання, друге послання апостола Петра, друге послання апостола Петра, перший розділ, з 4 по 8 вірш. Хто має Біблію, Єва, куди дивитися, на кого орієнтуватися? Четвертий вірш. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасником Божої істоти, утікаючи від пожадливості світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність. Докладіть цю пильність. І покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стримання, в стриманні терпеливість, в терпеливості благочестя, в благочесті братерство, в братерстві любов. Бо коли це і у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Це не про характер, але які деякі речі тут дуже пов'язані з характером. Покажіть це. І тут написано, що ви, це обов'язок кожної людини, ви маєте докласти зусилля. Ви маєте старатися, щоб це показати. Показати стримання, показати терпеливість, показати любов. І написано, що коли у вас це є і примножується, не тільки є, і примножується, То це зробить вас для пана, для господаря не лінивими і не безплідними. Ви принесете плід і будете рабами такі, якими маємо бути. Більше того, через працю над собою ви будете більше пізнавати Бога. Тут так і написано, ані безплідним для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. От коли людина хоче, щоб її характер мінявся, і просить про це Бога, і сама докладає зусиль, вона буде духовно зростати. І буде не так, що я хожу на богослужіння, прочитав вже 80 разів Біблію, знаю на зубок, але це в моєму житті не працює. Та написано працювати не для ока свого шефа, а як для Господа. Я продовжую, прочитав це 40 разів, але все одно працюю тільки, коли він бачить. А коли ці слова почнуть діяти в нас, це праця над характером. Характери людини, вже Микола Володимирович говорив, вони різні. Є дуже схожі, але я думаю, що однакових немає. Кожен, що людина, то характер. Характер Бог заклав такий, це частина, яку заклав Бог. Друге, вона передається від батьків, навіть не тільки від батьків, від родини. Знаєте, про всю родину буває, так кажуть. Як фізично деякі речі передаються, так і речі, які всередині характера передаються людині. Так і щось є в кожній людині унікально. Вона схожа навіть на свою родину, на своїх батьків схожа, дуже схожа може бути, але все одно щось є інше. І ось це з цих складових, що заклав Бог, де що від родини передається, і де що саме в людині таке є унікальне, цього не зробиш, оце є те, що формує людину. І наше завдання – це праця над своїм характером, це праця на все життя. Знаєте, є така в армії, говорять, копати звідси і до вечора. Це завдання таке, звідси і до, ну там, де ховають. Завдання. І це насправді виклик для кожного з нас. Не тільки з нас зосередиться. Ви бачили дітей, які на 2 години стають такими примірними, бо надо, чи там 2 години це багато, на півгодини. Стають примірними, а потім якби <laughs> відкривається, там польоти відкриваються. Отак буває, людина настроїлася, трошки часу треба побути, а потім я буду таким, яким я буду. На роботі побув хорошим, а тепер вдома мені треба ж десь викричитися. То де ж це робити, як не вдома? Це праця на все життя. Прийняв і працюй. З цього моменту і далі, і ти працюй, і ти працюй, і ти працюй над цим життям. І є речі, за яких Бог спитає з людину. Бог міняє, Бог багато що робить, але є речі, які має зробити людина. Тут написано, що ви маєте докласти зусиль. Це треба докласти зусиль. Характер просто так не міняється. Хто пробував навіть фізично похудати, то це треба докласти зусиль. Це ти дивишся на шоколад, кажеш, не можна. Сам до себе говориш, що не можна. Так само деякі речі. Деякі речі. Я хотів би один приклад, він дуже мені яскравий. І я його прочитав, і тому перекажу. Іде дідусь з внуком.
по магазину. І внук кричить: а купи мені там іграшку, якщо не кричи, буду кричати. І кричить. А дідусь говорить: Міша, спокійно, скоро будемо вдома. Іде він трошки далі, без іншого зустрічається, знову внук кричить. Читали, да? Ти хто не читав, я розкажу швиденько. Зустрічається він і знову він кричить. А дідусь говорить: Міша, спокійно, ми скоро будемо вдома. Входить до каси і там робить нерву. Вже всі дивляться, а дідусь такий: Міша, спокійно, ми скоро будемо вдома. І хтось його вже після каси зустрічає біля супермаркету і говорить: як вам вдалося так виховати дитину, Мішу виховати так, що він такий, що ви так до нього говорите, де він терпіння? Він говорить: Міша, це я, а дитинка звати там Петрик, наприклад. Він собі говорив. Дивіться, за цим таким, мені дуже сподобалось, криється щось глибше. Ми можемо інших випилювати, щоб мене не злили, щоб мені все добре було. Я люблю, коли порядок. Інших тесать, тесать, тесать. Є праця над собою. Почни свою грядочку робити. Своя грядочка – це твій характер. Причому він різний. І люди, які виплоскують все наружу, і всім їм полегшило. Облили когось там, їм полегшило. Є такі, є праця над собою стримувати, які ніколи нічого нікому не розкаже. Він все собі копить, ти не знаєш, як нього очікувати. Запросив в гості, не знаєш, як з ним говорити, бо він мовчить. Є праця над собою, починать говорити. Хтось дуже рішучий рубає з плеча, буває фізично рубає з плеча, як наш брат Петро, про якого написано. Такому треба стримання. А хтось буває нерішучий. Поки він щось зробить, то вже і робити не треба. І йому треба над цим працювати. Є речі, які ми маємо працювати. Є речі, які працює Бог над нашим характером через обставини. Він складає так таку обставину, щоб ти там навчився, бо ти фізично не можеш. Ти треба до цього звикнути і приходити те смиріння, зробити нічого не можу, пора дивитися сюди. Вже інших поміняти не можу, бо десь такі обставини. Ну, тільки себе можу міняти. І починаєш працювати над собою. Є речі, коли Бог працює над нашим характером. Ми працюємо, ми про це читали, що ви докладіть, а є коли Бог працює, через обставини працює. Працює через інших людей. Ви зустрічали людей, яких називають наждачка або той, який точильний камінь. Є такі люди. Інколи і ми такими людьми буваємо. Це не привід десь пишатися, інколи, якщо таким буваємо, треба виправлятися. От є люди незручні. Як з такими людьми поводиться? Сприйняти як те, що я маю вчитись від цього. Це праця над собою. Може такий момент, де зазвичай і собі треба казати: Андрій, спокійно, завтра буде щось там по-іншому. Андрій, спокійно, тихіше, заспокойся. Людина кричить, а ви собі говорите. Ну, я не про говоріння собі, а є речі, які ми маємо працювати над собою. Є, коли Бог по-різному складає обставини, і Він працює над нами. Йому не все одно, як і ми. Бог не хоче лишити нас такими, які ми були. Бог хоче, щоб ми пізнавали Його, і Його характер преображався. І тому Бог працює над вами і мною. Тому, може, інколи у нас ситуації складаються такі, я не знаю, чи колись людина від дуже хороших речей вона стала краща. Як правило, десь вона щось пережила, щоб вона стала більш співчутлива, і треба собі пережити деякі речі. І треба змінити десь трошки кут зору, і вона починає по-іншому дивитися, деякі речі сприймати по-іншому. Бог працює, Він не лишив вас. Просто так, наодинці. Він хоче бачити, щоб люди бачили ваш характер, через ваш характер бачили Його, і Він над цим працює. Тому Бог працює над нашим характером, і ми самі повинні, не всі люди працюють, ми повинні працювати над нашим характером. І чим далі, цим складно. Є місце писання, яке говорить, в останні часи, як ви думаєте, що там написано? Які люди будуть? Люди не сильно будуть хороші. І оце чим далі, то тим оце в людей проявляється. Це жадібність, люди готові деякі переступати через голови, багато чого, вони готові це робити. І коли християнин бачить, що так відбувається, йому треба ще більше працювати над цим. Люди, які хочуть побачити десь щось хороше, хороший характер, якусь речі, які для їхніх дітей чи для них самих були б взірцем. І вони, на жаль, інколи можуть не бачити. Зустрічатися в своєму житті з християнами і цього не бачать. З християнами, які ходять до церкви, цього не бачать. Наше завдання, особливо останні часи, коли люди, вони стають злішими, підлішими, вони про себе думають. І чим далі, тим, мені здається, люди стають більш егоцентричними. Ще й зараз так все переходить, про себе маєш дбати, про себе. Щоб полюбити інших, спочатку себе полюби. І от 80 років любить себе, а потім може буде час любити інших. То ми маємо в останні часи, особливо, коли люди такі, працювати над собою. Бог дає кожному з нас таланти. Кожному з нас дає таланти. І таланти даються ще й згідно того, який у нас темперамент. В Біблії можна знайти багато людей, яких Бог сильно використовував, які були такими гарячими людьми, які були поміркованішими. Бог використовує це. Але наш характер, він може все це зруйнувати. От завдяки таланту людина може багато чого досягнути, а своїм характером може це підпортити чи помножити, ну не на ноль, але на якусь значну. От людини є талант, вона талановита, навіть в служінні вона може служити. Але люди, які стикаються, помічають, талант – це одне, от з людиною можна, ми з нею не будемо, умовно на кухні. Вміє куховарити, дуже швидка, але може ми в іншу неділю будемо куховарити. Все з нею добре, але хай сольно співає, не з нами в групі. Талановита, дійсно талановита, але ну от хай сольно поспіває, потім ми якось без неї. Може менш талановита, може так бути. А може є те, що приваблює людей, і є талант, і людина ще вчить, і цей результат ще й помножується. Праця над собою – це те, що має бути. Працюємо над нашим характером. І це я би хотів оцю думку лишити.
Докладіть до цього всю пильність. Це праця над нашим характером. Зараз ми, коли будемо говорити, ми будемо розмірковувати, чому ми такі, чому над деякими речами одним людям це легше дається, другим це тяжче дається. Але саме головне, я би хотів, щоб ми працювали над собою. Оцю думку лишити. Не просто лишати «я такий є», але працювати. Боже, поможи мені, допоможи мені бачити обставини, як ти працюєш зі мною. І самому, докладати зусилля, щоб я, мій характер, які мені дані таланти, вони проявлялися на добро. От людина рішуча, щоб ця рішучість проявлялась в хороші моменти. Не там, де, може, інколи треба було поміркувати, а дійсно тут, коли є твердість, що вона дійсно проявлялась там, де ти бачиш несправедливість, а там і твердість проявити. Не змалодушествувати, а проявити твердість. Бо інколи твердість проявляється там, де хочеш, щоб було по-моєму, а там, де бачиш несправедливість, тихенько промовчав. Але щоб наш характер, він дійсно показував Ісуса Христа. Люди йдуть і бачать, на кого похожий. От мені дуже часто говорять, що вже зараз не говорять, або вже сказали, або Христинка стала менш на мене схожа. Ну, раніше дуже багато говорили, що вона схожа на тебе, такий вилитий тато. Коли люди дивляться на нас, вони бачать дуже похоже. От як Ісус Христос, як собі представляє, оце, мабуть, ну, похоже. Може, ще лучше і ще лучше, ну дуже якось похоже. Ми діти нашого батька. Наскільки ми схожі нашим характером. Це, я ж думаю, всі розуміють, це не про фізичні речі, не про те, що я в костюмчику, а як мій характер схожий на Бога. Тому я хочу закликати нас вже роздумувати про це. Готуйте питання, якісь роздуми над тим, як ми маємо працювати над своїм характером. А зараз ми помолимося, щоб Бог благословив це богослужіння, благословив нас, благословив експертів, які будуть відповідати на питання, і нас, як слухачів. Амінь.